Авокадо хотіла вам передати, що Новий рік – це час, коли підбивають підсумки минулого року та створюють плани на майбутнє.
Неможливо бігти вперед, коли ти постійно дивишся назад. Так, ти обов'язково впадеш. Але є один день в році, коли потрібно зупинитися і подивитися на пройдений шлях. Сьогодні саме такий день. Згадайте 22-й рік, згадайте ті проблеми, які вас хвилювали в березні, і порівняйте з тим, про що ви думаєте зараз. Відчуйте, наскільки все змінилося. Ненавиджу фразу «цей рік був важким». Але 22-й рік дуже намагався бути саме таким. І цього року за багатьма святковими столами в українців будуть порожні місця. Попри те, я попрошу вас згадати щось тепле, світле, особливе, що приніс вам 22-й рік. Для мене такими моментами була підсмажена картопля на багатті під час нічної зміни на блокпосту, зустрічі з дружиною і донькою після чотирьохмісячної розлуки, читання Поттера спільне сімейне у світлі ліхтарика, повідомлення в месенджері від друзів на фронті, абонент був на зв'язку. Впевнений, що кожен з вас зможе відшукати якісь світлі моменти в своєму 22-му році, якщо постарається. За рік на цьому каналі вийшло 49 відео, це 50-те. Кількість підписників зросла до 19 тисяч, що вивело нас в топ найпопулярніших україномовних YouTube агроканалів. За це щиро-щиро вдячний кожному з вас. Прям ловіть персональну подяку всі 19 тисяч 348 підписника. В планах на майбутнє наступного року у нас традиційно буде багато відео про технологію заготівлі кормів та годівлю корів. А також вийде серія відео про технологію посіву і вирощування сої. Очікуйте десь в лютому-березні місяці. Улітку у нас буде серія відео про технологію вирощування озимої пшениці, а також великий проект про структуру ґрунту, обробіток та збереження вологи. Тобто залишайтеся з нами, зі мною, з Дариною та з Авокадо на вас чекає ще багато-багато цікавого. В мережі точиться дискусія, як правильно вітати, з наступаючими чи з прийдешніми. Це залежить від того, кого ви вітаєте. Росіян можна вітати з наступаючими Збройними силами України, а українців варто вітати з прийдешніми святами.
Єдиний шанс, що підкова принесе вам щастя, це прибити підкову до власного копита і пахати як кінь. Українці це розуміють. Тому, незважаючи на всі негативні прогнози щодо 23-го року, я впевнений, що на нас чекає світле майбутнє. Ну а якщо ні, то ми його генераторами і повербанками собі підсвітимо.
З Новим роком та прийдешніми святами! Я Дарина, це Авокадо, а ви на каналі Той самий Ірландець. Авокадо вам нагадує, що якщо вам сподобалось це відео, під ним є дві кнопочки – лайк та підписка.